В Skyrim ви можете фігачитись багато чим. Всякі мечі, луки, арбалети. Якщо ж і цього мало, то є багато модів. А що обрав я? Ну, ви поняли. За допомогою капканів з ордінатора я спробую пройти перший квест гільдії крадюжок. Це буде типу такий маленький тест, щоб побачити, що вони взагалі зможуть. Чи не зможуть? Ось, починаємо з Ріфтена.
The city.
Туди-сюди, куди, туди і
All it
I had another.
так.
away pockets like.
Тараторимо з оцим чуваком смішним. Налякав я вас, так? Але це не проблема, погодьте. Треба трішки помолитися, і все вийде. Кладемо кільце чорненькому, і за це нас навіть похвалять.
Looks like I chose. And here you go. The way things.
Чому під не було чути? До речі, оцей перк нам потрібен, але зараз ні. Тому зараз я спробую якось проспідранити крисячу нору, щурячі ходи, лол, я хз. Трішки невдало.
Well, well.
Спускаємося десь униз і
Color past my reliable. So, now
коротше, розбиваємо вазу.
Just pay them, Bearsy.
Прикольно. Крадемо статуетку.
Please, don't take the statue. It's the only thing of value. Not Lady Dibella. No! I get the message. Here, take your gold. Look, take this.
І коротше, вона сама дала мені гроші, ото прикол.
here you go.
Нас похвалять і дадуть навіть якісь приколи, що?
Judging from how well you've handled, that's the spit. I think you'll do more than just.
І ось, поки я говорив, нас вже приймають в гільдію, ото прикол.
I suggest we. We're not talking about golden are we?
Ну, в натурі.
Even our that's.
Вони там щось говорять, но нам пофіг. Наша головна ціль вже дуже близько. Але перед цим я тупо кругом пройшовся і позбирав все, що було в скринях. Навіть в закритих.
Оця гадюка, до речі, в мене дуже багато відмикачок з'їла. Чи ось і level, і я взяв злом, ну, логічно, я думаю.
Your armor.
Потім вже дали мені і обладунки гільдії. Ще дофіга всього продав. Ну, дофіга. Поговорив з лисим чуваком, він там щось розповідає, ну, я чисто не слухав.
Taking some of these extra jobs on my end. See? So, if you
Може, ви послухаєте? І ще вкачав трішечки злом.
The rest of you don't blame it on me.
Взяв заданку у лисого, прийшлося пертися аж до Вайтрану.
I do it right.
Була ніч, тому прийшлося діяти швидко. Не з першого разу. А ось, до речі, і level. Уф. І нарешті у нас є капкани. Перед тим, як святкувати, я заспідранив чисто цю заданку, тому що за мною виїхали. О, ні. Треба бути дуже тихим, тому... Оу. А звідки він там? Тому я дуже-дуже швидко втік. Ну, бачите, як швидко навіть відео прискорив. Вертаємося у Ріфтен і крадемо бистріше капкан. А то, ну, самі бачите, я сам... Мені дуже страшно було. Мені навіть зараз страшно.
Where are you? Can't hide from me. Guess it's all clear now.
Коротше. Ось вони цілих два, ви прикиньте. Це дуже багато, до речі. Вийшов на вулицю, щоб їх протестувати, але
Guess it's no sign of
небо, до речі, дуже красиве. <clears throat> Взагалі ми практично готові. Залишилося тільки красти все бухло.
hire me.
Ось я тут все краду, а він навіть не помічає.
Purest brew in all of Skyrim.
Його на роботу не беріть. Ось, до речі, практично стак. Йдемо все це і получаємо нормальні такі бабки. На ці бабки наймаємо оцього чувака.
My skill with a master of magic at your side, you'll have nothing to.
До речі, дивіться, який кіт смішний. Я дуже сміявся. От вийшов я на вулицю, а там мене вже колектори ждуть. Ну я взяв, кинув капкани їм під ноги чисто. Дуже смішна фігня ці ваші капкани, але помітьте, що коли капкан спрацьовує, нам додається ще й рівень злому. За один рівень капкан получає 2 єдиниці демеджа, що доволі добре. Чому? Тому що на 100-му левелі це 200 єдиниць. А якщо капканів у нас 2, то це, ну, 400. Тому вони доволі нереально круті. Дуже рекомендую. Так ось, побайтав я трішечки їх, і всі вони трішечки вмерли. Тому час йти до золотоцвіту. Чи, блін, а як його... Який в нього переклад взагалі?
Так, я попався на свій капкан. Ні, мені не соромно. На другу спробу я вже пробрався трішечки глибше навіть. Але в останній момент мене запалив оцей чувак, ну я його... Ну, розумієте. А потім я прискорив це відео, бачите, реально бистро йде. Тому що все дуже бистро, а ось реально взламую замок, що я наробив? Тому все так швидко. <clears throat> На першому етажі дофіга васянів, тому я скіпнув його лоу. А далі васяни все ж таки стояли, ну ви бачите, що я роблю. Взагалі, тупо нереальний, я хз, ніфіга собі він.
Need something? What was that?
Як він... В бій тепер пішли кулаки, чисто по приколу забив першого чувака, а до другого підійшов і теж почав бити в лице. Хоча ні, дивіться, я отут підношу йому капкан прямо до лиця, ніфіга. Оце реальний геймплей. Ну ви бачите. Ну ви це бачите, так? Ну, нереально. Прийшов я до цього Арінгота, але знаєте що, поставлю-ка я капкани, ну, тому що мирного рішення все одно не буде. Я, звісно ж, хотів його переконати, але нічого не вийшло.
І ось так буде з кожним, хоча я міг його не вбивати. З ключем вже йдемо у підвал, тому що нам туди й треба. Перед цим треба забайтити отих васянів. Ну, я думаю, зрозуміло, хто виграв. Знизу там такі ж чуваки будуть, ну ми їх тупо байтимо, як завжди. І все.
Your kind has no place. You win, I submit.
Збігаємо через каналізацію на вулицю і у воду. Куди ви? Ще не все. Просто коли я прийшов здавати завдання, то помітив, що не спалив вулики.
The dragon.
Тому я прийшов до мага та купив вогнестрілу. Ну а потім